Зібрати максимально всі документи. Тобто все, що є, воно насправді при зверненні чи то до юристів, чи то зразу до Державної міграційної служби, в такому питанні немає якогось документа, який буде зайвим. Тобто прийти необхідно зі всіма документами, які є, навіть тими, що здаються, не мають до цього ніякого відношення. Тобто і берегти ці документи. Тобто намагатися завжди мати все, що є вже, тримати при собі і не втрачати. Звісно, це не завжди можливо, але якщо по можливості, тому що дійсно кожен папірець може потім спасти ситуацію і змогти зробити так, що підтвердити належність до громадянства України та отримати паспорт. За загальним правилом звертатись в випадках до Державної міграційної служби за місцем знаходження людини. Також при виникненні питання можна звертатися до безоплатної правової допомоги, тому що там це розгалужена мережа правничої допомоги, державної правничої допомоги, які мають надавати допомогу, в тому числі в документуванні. Звісно, ми також раді допомогти як благодійний фонд таким людям, тому що досить багато ситуацій є досить складними, які неможливо вирішити без юристів, тому що треба і звернутися до судів, і зробити якісь адвокатські запити, щоб отримати документів, які у людини немає, і через відсутність документів вона сама не може відновити. Тому юристи або зразу до Державної міграційної служби.